Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує. Зараз я знаходжуся на пляжі. Це невеличке місто, яке зветься Фальконара Маріттіма, Італія. 8 годин ранку, тут ще малолюдно. Сьогодні гарний літній день. Прогноз погоди обіцяє досить жаркий день. Про що з вами хочу сьогодні поговорити, що хочу розказати. Розкажу трохи про роботу в Італії. Ну, я й раніше записувала відео про роботу, а сьогодні продовжу цю тему. І так, робота в Італії. Ну, з роботою проблема, криза. Криза в Італії, важко знайти роботу. Так, багато італійців покидають Італію, їдуть на заробітки в інші країни. Ну, особливо це молодь. Так, коли я працювала і жила в провінції, яка називається Комо. Це Комо, саме містечко Комо знаходиться біля кордону з Швейцарії, там до швейцарського кордону там буквально десь 4-6 кілометрів. Є таке поняття фронтальєрі, від слова фронтьєра. Фронтьєра переводиться як кордон. Фронтальєрі – це люди, які перетинають кордон практично кожен день. Їдуть на роботу в іншу країну. Так, із Комо, із Італії перетинають кордон Швейцарії. Кожен день багато італійців, які знайшли роботу в Швейцарії. І по закінченні робочої зміни вони повертаються в Італію. Чому так? Ну, я сказала, що в Італії криза з роботою, це по-перше, а по-друге, в Швейцарії платять набагато більше. Так, мінімальна заробітна плата в Італії складає на сьогоднішній день 1000 десь 170 євро.
Із цих грошей треба виплатити налоги. А в Швейцарії мінімальна зарплата складає десь біля 4 тисяч швейцарських франків. Ну, десь плюс-мінус, це і буде 4 тисячі євро, якщо грубо рахувати. Звичайно, набагато краща зарплата, в кілька разів вища, ніж в Італії. Але рівень, як ціна життя, Швейцарія досить дорога. І досить дороге житло, продукти харчування. Так багато швейцарців навпаки перетинають кордон в Італію, щоб скупитися. Деякі практично кожен тиждень їздять в Італію за покупками. Це і продукти, це і одяг. Ну, в основному продукти. Такі реалії. Ну, слава Богу, проблеми на кордоні не виникають. Звичайно, кордон контролюється, але зупиняють не кожного, виборочно. Немає такого обов'язкового досмотру. Тут недалеко ЖД вокзал, так що ви чуєте посторонні такі звуки. Це Адріатичне море, воно не глибоке. Якось я говорила своїм знайомим, і в нас мова зайшла якраз за роботу в Швейцарії. І я розказувала йому, що в мене був знайомий, він сам лікар. Він в Італії в Комо працював в Pronto Soccorso. Ну, Pronto Soccorso переводиться як приймальний пункт, щось травмпункт і приймальний пункт, щось таке наподобі цього. І потім він знайшов роботу в місті Швейцарії, яке називається Лугано, недалеко від кордону із Італією. І він був дуже задоволений через те, що краща зарплата і умови праці теж набагато кращі. Він залишився задоволений. І він якраз був отим, що називається фронтальєро. Він <clears throat> проживав в місті Комо і кожен день, ну як коли, коли зміна, лікарі ж працюють по змінах, то він їхав до Швейцарії, а після закінчення зміни він повертався в Італію. Ну, досить важкий цей Важко, ну як важко, досить тривалий цей переїзд, іноді потрібно, є черга і на кордоні. Ну, це такі нюанси, але людина була задоволена. Але мій знайомий італієць розказав іншу історію, як його знайомий влаштувався в Швейцарію. Я так зрозуміла, що він не був фронтальєр, що він знайшов роботу в Швейцарії і змушений був знайти житло, досить дороге житло в Швейцарії. І працював. І один день його звільнили. От сьогодні його звільнили, сьогодні дали йому бумагу підписати, що він звільнений. І на завтра він не має прийти на роботу. В Італії найбільш лояльні закони. Так, по закону, якщо вас мають звільнити, то роботодавець вам має вручити лист, в якому повідомляється, що ви будете звільнені через 2 неділі. По закону вас не мають права звільнити сьогодні. Це по закону. Але не завжди буває так. Я вам розкажу, що трапилося зі мною, як мене звільнили без цих 2 тижнів. В Італії це називається preavviso, без 2 тижнів, як сказати, предупреждення, як сказати правильно на українській мові, не підберу слово. Ну, я розкажу якось іншому відео. Так, сьогодні працюєш, да? А завтра не знаєш, де ти будеш і що буде з тобою. І я якось з віком зрозуміла, що не можна будувати плани, довготривалі плани, тому що все може помінятися в одну секунду. Живи сьогодні. Плануй, да, якісь плани маєш строїти, але життя може принести тобі якийсь сюрприз. Це може бути, скажімо так, і приємний сюрприз, а може бути і не зовсім приємний. Таке життя. Як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. І щось в цьому є. Я надіюся, це відео було для вас цікаве. Я і надалі буду продовжувати розказувати про роботу в Італії, про плюси і мінуси цієї роботи. Я надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня, всім добра.